Хроніки Єбанаріуму за 28 жовтня. Путін всіх переграв, та СВО іде за планом. Госдума приняла закон о круглогодичной мобилизации. Индийские НПЗ объявили бойкот закупкам российской нефти. Россия увеличила скидки на нефть для Китая после санкций США. Кремль провалил попытку спасти отношения с Трампом. Военкоры обвинили главу Генштаба Герасимова во лжи Путину об окружении ВСУ в Покровске. Путін всіх переграв, та СВО іде за планом. Путін всіх переграв, та СВО іде за планом. Путін всіх переграв, та СВО іде за планом.